Нові деталі про майбутнє Резерв+. AI впихнуть навіть у Paint, і все не дуже добре у Google з їх основним продуктом. Це 148-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. Вже пройшов тиждень з того часу, як зарелізився Резерв+, електронний кабінет військовозобов'язаного. І вийшло купа коментарів, купа статей про те, що там буде, про те, що вже є, які є проблеми. І я вирішив, що варто це все підсумувати, зібрати якось всі коментарі в одному місці і скласти якийсь таке поточний стан. Давайте це і зробимо. Перше найцікавіше запитання, напевно, чи є оновлення даних в Резерв Плюсі оновленням даних, що є вимогою закону від 18 травня. Тобто, чи треба йти в ТЦК все одно, чи там оновив, і цього достатньо. І пояснив речник Міноборони Дмитро Лазуткін в інтерв'ю для Радіо НВ, що зареєструвавшись і оновивши свої дані, які є там при авторизації, людина виконала вимогу закону. Цього достатньо. Тобто про ВЛК він нічого не сказав. Хоча є, наче, постанова, в якій сказано, що ВЛК всі, які старіше за рік, вважаються неактуальними, але в вимозі в законі не вказано, що мають бути актуальні ВЛК, мають бути актуальні військово-облікові документи. І, можливо, тоді дійсно цього достатньо, і якщо не актуальне ВЛК, то все одно дані у вас вважаються оновленими, і ви, типу, не порушуєте новий закон про мобілізацію. Поки що, я думаю, можна інтерпретувати так, але все одно чекаємо роз'яснень юристів. Через тиждень <laughs> знову вам розкажу, куди ж без цього. На рахунок електронного військово-облікового документу, той, який має бути у вигляді QR-коду всередині Резерв Плюс і має з'явитися через місяць, він має з'явитися через місяць, і сказали, що допоки його там немає, при перевірці достатньо буде показати, що у вас в Резерв Плюс просто оновлені дані, що там написано оновлено на обліку, і цього має бути достатньо. Якщо після оновлення даних у вас в застосунку показується, що ви у розшуку, Лазуткін знову ж таки рекомендує в першу чергу звернутися до служби підтримки Резерв Плюс, бо зазначає, що таких випадків чимало, навіть у військових, які зараз знаходяться на службі, тому там є велика частина людського фактору, і варто звернутися в першу чергу в службу підтримки, а далі вже там вони вам підскажуть. Трохи статистики. В Міноборони повідомляють, що в Резерв Плюс успішно авторизувався 1 мільйон користувачів і 700 тисяч успішно оновили дані онлайн. А це в десятки разів більше, аніж ЦНАП і ТЦК разом узяті. Я не знаю, оці 300 тисяч, вони як авторизувались, але там же оновити дані треба при авторизації. Тобто, що ці 300 тисяч і що вони саме кажуть, є авторизація, а що оновлення, не дуже ясно, але отак. 1 мільйон користувачів. Що, ну, я, якщо чесно, не розраховував на такі цифри, це якось, ну, прям дуже багато. Реально, навіть я здивований. Заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко в ефірі телемарафону також повідомила, що військовозобов'язані зможуть отримати направлення на ВЛК, не відвідуючи ТЦК.
І отут, можливо, є відповідь на перший пункт, як це буде відбуватися, це направлення, тобто його можна буде отримати, стати в чергу, чи вам <laughs> всім просто прийде всі направлення одночасно. Про це вона не сказала, але сказала, що нова функціональність з'явиться наприкінці червня або на початку липня. Також Катерина заявляла на DOU Day, на панельній дискусії, що наступним функціоналом застосунку буде онлайн-рекрутинг і можливість підписати контракт, в тому числі групою людей, щоб разом, якщо вам треба компанією мобілізуватись, щоб ви могли цілеспрямовано компанією туди, куди ви хочете, оформити контракт. І це наступний функціонал, він уже буде в червні доступний, вона сказала. І також озвучила вартість розробки, сказала, що це було 86 тисяч доларів, що, на мою думку, здається, ну, нормально за два застосунки, враховуючи, що це ще там підтримка, вся публікація. Ну, тобто, зазвичай це мається на увазі повний цикл всіх робіт. Тому, мені здається, достатньо окей. А ви як думаєте, це задорого чи задешево, чи як? Ну, ви зараз ще напишете про те, що там Мрія плюс, тому це взагалі копіпаста, але, ну, пишіть. Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості розширило перелік критеріїв, які дозволяють компаніям, які працюють над оборонно-промисловим комплексом, бронювати своїх співробітників. І тепер він такий. Для бронювання своїх співробітників підприємство має відповідати одному з двох критеріїв. Перший з них – це бути виконавцем чи співвиконавцем державного контракту з державним замовником у сфері оборони. Або, це саме головне, тут додали, договору щодо виробництва товарів оборонного призначення коштом інших позабюджетних джерел. Тобто тепер не обов'язково мати саме державне замовлення, а й, можливо, хтось позабюджетно вас проспонсорував, і ви можете це робити, якщо ви потім всі свої товари передаєте військовим частинам. Другим критерієм є для підприємства, якщо першому не відповідає, це отримувати фінансову державну підтримку у вигляді грантів згідно з порядком організації конкурсів Brave One. Тобто, якщо ви учасник цієї програми і отримуєте ці гранти, то ви можете забронювати своїх співробітників, допоки ви з цим грантом працюєте. І, ну, тобто, де-факто, якщо ви є стартап в DevTech, який пройшов Brave One, то ви можете забронювати своїх співробітників і не переживати, що вам доведеться весь час витрачати на пошук нових співробітників, бо всіх минулих мобілізували. Врешті-решт, покращення. Хоч і швидкість цих покращень гнітюча і, здається, для такого часу занадто повільна, але хоч так, і на тому дякуємо, чекаємо ще більше. Цей випуск виходить за підтримки меблевого партнера ідеального робочого простору компанії STIYSTIL. STIYSTIL пропонує якісну продукцію, столи з електрорегулюванням висоти, зручні ергономічні крісла та різноманітні аксесуари для робочого простору. Зменшіть навантаження на спину. Змінюйте положення вашого тіла невимушено, не відволікаючись від вашого основного заняття разом зі STIYSTIL. Стіл з основою Pro, за який ми зараз знімаємо цей випуск, буде зручним навіть для людей з дуже високим зростом.
STIYSTIL пропонує зручні ергономічні крісла, які забезпечать підтримку спини та попереку, та активні сидіння для стимулювання вашої рухливості. Різноманітні аксесуари покращать ваш комфорт та допоможуть впорядкувати ваш робочий простір. STIYSTIL пропонує оплату частинами, безкоштовну доставку та 5% кешбек за ваш чесний відгук у соцмережах. Заощаджуйте 5% з промокодом DOU. Переходьте на сайт STIYSTIL за посиланням у описі під цим відео. The New York Times повідомляє, що у росіян вперше вийшло заглушити Starlink, використовуючи якісь способи під час їх атаки на Харківщині. Це перший прецедент, коли таке було зареєстровано і коли, скоріш все, це вийшло. І це їм підтверджують їх джерела також в ЗСУ. Також вони кажуть, і це не секрет, що Україна багато в чому покладається на Starlink для координації, для збору розвідданих, для керування дронами і тому подібних речей, тому це може стати проблемою. І що, очевидно, здається, логічний достатньо висновок. В той час заступник головнокомандувача Збройних сил України, полковник Андрій Лебеденко, коментує так. Це не впливатиме критично на систему управління, зокрема на систему управління безпілотними системами та наземними роботизованими комплексами. Будемо сподіватися, що він правий і що це дійсно не порушить ніяк взаємодії, хоча я думаю, що на рівні солдата це буде мати достатньо сильний ефект, якщо це буде масова історія. Федоров, в свою чергу, зазначив, що тепер росіяни тестують різні механізми для перешкоджання роботи Старлінку. І я думаю, що це там... Він, щоб не вдаватись в деталі, він це сказав просто потужні засоби РЕБ. Я думаю, там просто потужним засобами РЕБу не обійтись, бо вони мають бути достатньо цілеспрямовані, сфокусовані, напевно, або прям занадто потужні. Подивимося, як це дійсно, чи зможуть вони це заскейлити, і як це відобразиться саме на полі бою по відгукам безпосередньо від людей, які виконують бойові задачі. Війна технологій, нічого тут не скажеш, тим більш важливіша технологічна перевага, допомога союзників і круте навчання для того, щоб і підтримка всіх технологічних стартапів, в тому числі, щоб цю технологічну перевагу розвивати, підтримувати, наздоганяти, іноді просто примножувати. Дуже важливо. На фронті загинув працівник DataArt Львів Даниїл Лукащук. До служби в Збройних силах України Даниїл працював системним адміністратором в DataArt. Йому було 26 років, і він захищав Україну від самого початку повномасштабного вторгнення. Вічна слава герою і співчуття рідним. У нас травень, а це час для регулярних конференцій для розробників від технологічних гігантів. І якщо вам здається, що у Google, яка вже пройшла, була скучною і нецікавою, то ви, напевно, не бачили ще Microsoft Build 2024.
Ну, тобто вона була не зовсім прям жахлива, там, звісно, було трошки цікавого. Давайте ми зараз, я цікавинки всі повибрав, вона йшла 2 години, з 2 годин у мене залишилось там 5 булетів. Я зараз по ним швидесенько пройдуся і підемо далі. Microsoft залишається в своїй традиції. Акцент у них, як зазвичай, на ентерпрайзах, тому вони свій Copilot Studio кажуть, що тепер можна буде використовувати як повноцінного, ну, іще одного співробітника, на якого просто скидати скучні частини ваших завдань, там по заповненню даних, по моніторингу пошти, по оновленню даних і тому подібні штуки. Тобто, що він вас роботу не забере, а що він вас зробить продуктивніше і забере тільки скучну частину. Але по тому, як вони описали, звучить наче як 40% всіх ролей в ентерпрайзі, якщо чесно. Тому <laughs> не те, щоб не дуже страшно. Ще прикольна штука, вони в Edge обіцяють додати live-дубляж відео, тобто можна буде ввімкнути на Ютубі відео і дивитися його тією мовою, яку ви виберете, навіть якщо немає альтернативної аудіодорожки. Тобто хтось зможе дивитися прекрасні новини українського тек-сектору щопонеділка, наприклад, на хінді, якщо комусь буде цікаво. Qualcomm показав свій Mac Mini. Ну, тобто не Mac Mini, а він Mini. Ну, вірніше, вони його не назвали, але це міні-PC у форм-факторі реально як Mac Mini, такий же самий по розміру плюс-мінус, так же само там до 32 ГБ оперативної пам'яті, такий же самий там до 512 SSD, ну, там можна, здається, терабайт поставити, і такий же самий там ARM-процесор, тільки не від Apple, а від Qualcomm. І, ну, тобто, дуже кльова робоча станція офісна, де вам треба дуже зекономити місце і, наприклад, не треба багато відеопотужностей. Кльова штука, не знаю чому. Ну, то були, звісно, раніше, але от від Qualcomm показали класний. І, звісно, дві найреволюційніші речі я залишив на кінець. Перша – це кастомні емодзі в Teams. Те, що в Slack було останніх там років 9, і, не знаю, напевно, ну, дуже кльова штука. І те, що дуже давно просили у Teams, можливість просто додати своїх емоджі в свій workspace, тепер буде тут. Революція. Революція. Друге, це те, що в Paint додадуть AI. Саме так. Тепер в Paint можна буде написати промпт або просто намалювати силуети, і він вам згенерує зображення. Оце уже все. Тепер AI офіційно проник в усі можливі сфери. Якщо він уже в Paint, я не знаю, куди його ще можна вбудувати, щоб він просто все, буде Paint AI. Ну так, бачите, всі надії залишаються на Apple з їх WWDC, який буде через 2,5 тижні, чи 2, чи 2,5, там, в залежності, коли дивитесь. Але вангую ж там теж за 2 години буде слів AI більше, ніж всіх інших. Але, можливо, там хоч якось буде воно предметніше, революційніше, може. Прекрасна Скарлетт Йоханссон заявила, що OpenAI скопіював її голос без її згоди.
Для контексту, в voice режимі нового GPT-4o є вибір один, там можна вибрати один з шести голосів, вони там є три чоловічих, три жіночих, вони всі різного тембру і темпераменту. І один з них був натхнений явно фільмом «Вона», де є там, якщо ви не дивилися, там є AI-асистент, який просто чисто голосовий. І якраз голосовою акторкою там була Скарлетт Йоханссон. І там він дуже типовий, з її манерою, її голосом. І от ця Sky, вона, ну, дуже схожа на нього. Ну, вона прям, ну, можна сказати, копія, але, ну, своя авторська копія. Вона заявляє, що OpenAI приходила до неї з пропозицією використати її голос якраз для цього асистенту. Вона, подумавши, відмовила. І ось вона на демо почула просто себе, так, що навіть її друзі не можуть її відрізнити, і це її дуже обурило. Вона попросила юристів там підготувати запит для OpenAI, щоб вони пояснили, як вони такий голос зробили, і всі там докази цього надали. І OpenAI з поваги, як вони сказали, прибрав поки що можливість вибрати голос Sky і сказав, що у них взагалі була акторка ще до того, як вони сходили до Скарлетт Йоханссон, яка записала свій голос, і вони на ній тренували в цілому саме цей Sky. Ну, голос дійсно схожий, інтонація дійсно схожа, але регуляційної бази, здається, під це абсолютно ніякої ніде нема, тому що це в цілому і не плагіат, і це дійсно це не запис, і це не фейк, тому що це ж не, ну, тобто це ж навіть не фейк. Тобто, якщо це було б її зображення, де вона розмовляє від свого імені, ну, напевно, це можна було б вважати фейком. А так, ну не знаю, не виглядає як мінімум так. Тому єдине, з чим хоч якось в легальному полі почали вже боротися в американському законодавстві, наприклад, то це там от якраз візуальні фейки. Це особливо там перед виборами у них таке відбувається. Що з цим робити? Ну, всім законодавцям, знову ж таки, як повторюся, великий челендж, вони не поспівають просто за прогресом. І да й взагалі людство саме по собі за прогресом дуже рідко поспіває. Думаю, вони якусь мирову угоду в цілому укладуть. І це вже не перший кейс, і не останній, я думаю, для OpenAI. У них там, пам'ятаєте, були і The New York Times, і Джордж Мартін на їх контенти там тренувались. Ну, коротше, купа, купа претензій. Технології несуться, люди бунтують, нічого не ясно. Ну, здається, що буде тільки гірше. Але всім доведеться змиритись, бо цю машинку не відмотати. DOU проводить перші офлайн-мітапи у Львові. Їх буде цілих два. 11 червня буде по QA, 13 червня буде по DevOps. Реєстрацію лінк я залишу в описі. Там можна буде послухати доповіді, пофуршетитись, обмінятися контактами, понетворкати, задонатити на ЗСУ можна буде і просто гарно провести час. Тому до зустрічі. Ну, вірніше, я, на жаль, не встигну, але там буде вся команда, яка приїде туди, скоріше всього, на Mazda, яку можна виграти за донати.
Минулого тижня я вам розповідав, що Google представила агреговані Gemini результати видачі в пошукових результатах. І про це є прям цілих дві новини сьогодні. Перша новина про те, що видача, ну, дуже сумнівна. Ну, тому що, напевно, те, на чому тренувалась Gemini, і те, що в цілому, там, наприклад, Reddit є великим джерелом знань, тому вони, напевно, його якось там підіймають в видачі, в пріоритизації при генерації відповіді. Але вони не враховують, ну, вірніше, моделька не враховує, що там багато відповідей в цілому іронічні. І, наприклад, є там, коли питаєш, типу, у мене сир не приклеюється до піци, що мені робити? І тобі Gemini радить додати туди органічного клею, де щоб був просто іронічний пост на Reddit, де всі посміялися, класно, а Google тепер тобі це рекомендує. Ну, просто можна реально, люди можуть вже реально це зробити. Але це не так проблемно. Наприклад, другий раз, коли люди пишуть «I'm feeling depressed» в Google, і Gemini каже, що на Reddit тобі радять в цілому стрибнути з Golden Gate Bridge. Ну, на такому масштабі така компанія просто навіть не дає базові перевірки про те, що видача не буде шкодити людині. Це просто жесть. Ось до чого приводить поспіх і абсолютний страх за те, що, ну, відчуття втрати контролю в своєму core-продукті. А для Google, нагадаю, пошук досі залишається одним з ключових місць генерації саме рекламної виручки, а рекламна виручка одна з найбільших виручок у Google, найбільша. Тому отак просто абсурдно. Друга новина – це те, що Google викатив статтю в своєму блозі про бачення реклами в еру LLM інтегрованих пошуків. Ну, як конкретно в їх пошуці, наприклад. Як це безпосередньо буде збиратися докупи, як генеративний AI буде допомагати рекламодавцям піднімати конверсію, як бізнеси зможуть в цей агрегований, наприклад, результати додавати рекомендації своїх товарів за гроші, знову ж таки, і як це буде виглядати для всіх. В цілому контекстуальність, напевно, має піднятися і якість, але якщо буде видача і інтеграція працювати так же само, як вона працює зараз в пошуку, ну це буде просто фіаско. Конкурентам маленьким, знаєте, дуже складно боротися з гігантами, тому вони створюють такі умови, де гігантам треба щось розвертатися, адаптуватись. Вони просто чекають, поки ці всі гіганти самі себе потоплять, бо не зможуть розвернутися в новому ринку. Просто класика. Хоча я думаю, що у Google все одно вийде, але те, що в позиції вони можуть втратити, ну, це, скоріше всього, вже ледь не факт. Я люблю вам приносити можливість допомогти нашим захисникам і паралельно з цим отримати можливість щось там виграти. І сьогодні я приніс вам збір для 8-го окремо штурмового батальйону «Едельвейс», збір на 20 FPV-дронів сумою 400 тисяч гривень. А донат туди від 100 гривень, вірніше, кожні 100 гривень донату туди дають вам шанс виграти Lego Technic Land Rover Defender красивенний. Один з кращих в серії Technics, насправді. Тому лінк, як завжди, тут. І я думаю, що це буде кльово. Якщо вам подобається цей випуск, то окрім лайкоса на цей раз з вас ще і донат.
У кого все добре, запитаєте ви? Відповідь останніх пару місяців не змінюється. У Nvidia і у її якби акціонерів. Тому що вони випустили квартальний звіт, і там цифри просто скажені. В них прогноз продажів на наступний квартал 28 мільярдів, хоча аналітики думали, що буде 26,8. І факт за перший квартал уже 26,8, що більше, чим очікували там на якісь там теж десятки відсотків. Ну просто жесть. Акції за цей рік, просто за цей рік, за 5 місяців, плюс 121%. У однієї з найдорожчих компаній в світі таке зростання. На даний момент одна акція коштує щось там 1064 долари, здається, і капіталізація вже 2,6 трильйони доларів. Просто, ну, здається, що це безпрецедентно для такої великої компанії так швидко зростати. Таких ситуацій, здається, не було в світі. Я, як мінімум, не знайшов прикладів. Якщо ви знаєте таке, напишіть в коментарях, будь ласка. І вони в капіталізації просто після публікації звіту за 3 дні набрали 200 мільярдів, 200 мільярдів просто в капіталізації. Це, щоб ви розуміли, більше, чим вся капіталізація Intel. Чим вся капіталізація Intel, величезного гіганта, який просто на Nvidia весь час дивився як на молодшого брата. Оголосили також те, що ще зроблять спліт акцій на 10 і збільшать дивіденди на 150%. Напевно, це ще додало також до їх зростання. Скільки воно ще буде рости, якщо чесно, не знаю. Таке відчуття, що воно вже сюди не мало доростати. Я пам'ятаю, коли говорили, що воно по 700, воно вже казали, що вже перегріто, зараз все лопне, все впаде, всьому катастрофа. Зараз 1060 і щось всі такі сидять, думають, ну воно десь має впасти, вже хочеться, коли там впаде, коли куплять, ніхто не знає. Але в цілому падати буде боляче. Всі падають, рано чи пізно. Побачимо. Раз ми заговорили вже за чіпи, то є новина про ASML і TSMC. Це перші, це виробники машин для літографії, а другі – це вже виробники чіпів, які ці машини для літографії використовують. Ну, дві самі провідні компанії в своїх сферах. Причому, що ASML, які виготовляють ці машини, взагалі, здається, прям ледь не єдині, хто роблять такі продвинуті машини. І вони величезні, отакі отак вони виглядають. Величезні, з автобус, такі машини, які потребують постійного там мейнтенсу і коштують кожна більше, ніж 200 мільйонів, 217, якщо бути точним. І очевидно, що на фоні того, що там Китай проводить навчання навколо Тайваню, їх заяв, у всіх виникає, ну, не проблема, а ризики підіймаються в дискусіях, що ж буде з цими машинами, якщо Китай почне реально вторгатися до Тайваню. Тоді якраз представники компанії заявили, що у них є такі kill-свічі, які дозволяють просто ці всі величезні, прекрасні, дорогущі машини перетворити на купу брухту. Ну просто вони не будуть функціонувати. І ніякі з їх технологій не можуть бути викрадені. Це в цілому класно. Я думаю, що це має заспокоювати інвесторів і в тому числі геополітичні ризики там зі сторони Сполучених Штатів і там Голландії в тому числі трошечки заспокоювати, бо, нагадаю, вони там весь час на них давлять стосовно регуляції і накладання обмежень про торгівлю там з Китаєм, наприклад. Хоча, якщо подивитися цей графік, то видно, що Китай, наприклад, у ASML є найбільшим клієнтом останній рік, наприклад. І навіть якщо зараз повністю зупинити експорт цих машин, то Китай вже там наповну просто заливає Huawei всіми грошима для того, щоб хоч якось цей технологічний gap подолати і робити ці всі чіпи, ну, мати можливість виготовляти їх повністю у себе всередині. Дуже кльовий технологічний і такий геополітичний конфлікт, якщо чесно. Ну, як цікавий, мається на увазі, цікаво за ним спостерігати, хоча бути в ньому, я думаю, не дуже приємно. Це такий стримуючий фактор, нагадаю, що за рахунок того, що в цілому Тайвань виготовляє там більше, ніж 80% всіх топових чіпів в світі, то це такий стримуючий фактор від того, щоб Китай дійсно прям якісь повномасштабні дії на їх території робив. І тут ми бачимо, що вони намагаються це зарезервувати, і це дуже неприятно, дуже неприємно. Стримуючий фактор в горизонті 3 років, напевно, зменшиться. Треба думати, як його розвивати. Інциденти світового масштабу. Теж майже регулярна рубрика, але, ну, на цей раз без якогось значного імпакту, але все одно хочу підсвітити. 4 дні, 4 дні, один з 13 рутових DNS-серверів, конкретніше той, який був під контролем компанії Cogent Communications, не синхронізувався зі своїми іншими 12 пірами. Для того, щоб зрозуміти, що це значить і чому це важливо, напевно, спочатку треба мені трошечки розповісти, як працює DNS, і тоді вже вам розкажу, чому це важливо, або ви вже самі на той момент зрозумієте. Що таке DNS? DNS, якщо спрощено, то це система, ну, вірніше, це розподілене сховище ієрархічне всіх доменних імен. Тобто, коли ви вбиваєте google.com, то саме DNS, ви, ну, ваш девайс, телефон або ноутбук, іде саме до DNS-сервера для того, щоб дізнатися google.com – це який взагалі IP-адрес, куди мені йти. І оце є DNS. І працює вона так, якщо спрощено. Є 13 root-серверів, які між собою піри і всі відсинхронізовані. Вони відповідають за домени вищого порядку. Наприклад, .org, .com, .gov, .ua. І от ці 13 серверів між собою повністю синхронізовані, з відставанням там у них хвилина, іноді пару хвилин, дуже рідко більше. І вони містять у себе знання про всі наступні сервери, які містять вже наступні зони. Тобто, наприклад, можна прийти і запитати, а де ж є сервер, який відповідає за, наприклад, за org-зону. І там такий самий, там є тож набір peer-серверів, які за них відповідають. І так далі, далі, далі. Тобто там вкладеність може бути дуже велика, це рекурсивна система, тому вона може вкладатися не нескінченно, але ліміти, на жаль, не пам'ятаю. Тобто, коли ви вбиваєте google.com, ви йдете до рутового сервера, він каже .com – це до цього сервера, у того сервера ви питаєте, а де ж тепер google.com, він вам каже, оця IP-шка, йдіть сюди.
Для того, щоб ви кожен раз не робили ці всі запити, є DNS-сервіси рекурсивні, які в цілому роблять ці всі запити один за одним, і потім у себе кешують це все, і потім вам це все видають. Наприклад, гугловий 8888 або Cloudflare 1111 – це ці самі сервіси. І окрім цього, root-сервери ще відповідають за механізми аутентифікації цих запитів, для того, щоб їх не можна було підмінити. І це називається, це протокол або система називається DNSSEC. І, ну, на всякий випадок, найпростіша атака – це коли ви вбиваєте google.com, а вам DNS-сервер відповідає якусь іншу IP-шку, і ви приходите на якийсь піратський сервак, де у вас є копія Google, і всі ваші дані крадуть. Не дуже коротке вийшло інтро, але, ну, я сподіваюся, ви не запутались. Які проблеми з тим взагалі вийшли, що один сервер почав відставати? Ну, насправді він відстав на 4 дні, і це невеликий горизонт в рамках найвищої зони, ну, тому що зони, там, які відповідають за орг або за якісь ще там дочірні зони, в цілому не дуже часто змінюються. Тобто це достатньо інертна система. Але є система DNSSEC, яка якраз відповідає за аутентифікацію цих запитів, і в ній є система ротації ключів, вірніше, не ключів, а сигнатур. І от якби там якась зміна вже відбулася регулярно, а там відбувається воно регулярно, то тоді половина інтернету могла би в цілому і зламатись. Саме цікаво, що помітили це не самі Cogent Communications, а хтось з просто інженерів, який просто написав пост через 4 дні після того, як це почало відбуватися, тобто коли відставання вже було 4 дні. І після цього вже компанія відреагувала і за день це виправила, і відставань не було. Тобто складається враження, що у них просто не було моніторингу, або що вони не в курсі, що у них є <laughs> цей рутовий сервер, який там крутиться, напевно, вже років 30, і вони за нього там чи 40, і вони за нього там весь час відповідають з самого початку інтернету. Просто жесть. Але, ну, коротше, не робіть так. Не робіть так, додавайте моніторинг, особливо, якщо ви відповідаєте за один з рут-серверів інтернету, і за якого все може зламатись. На цьому з новинами все, і настав час для рекомендацій. Для рекомендацій ми змінюємо процес. Тепер у нас лінк на Discord буде в описі, можна буде зайти в канал Recommendations і туди опублікувати свої рекомендації. Тому шукайте лінк, заходьте, рекомендуйте, бо хочеться рекомендувати щось дійсно кльове і круте. І перше сьогодні це канал на Ютубі з українським контентом, називається «Брудна стіна». Про ігри, фільми, книжки, міфологію, трохи науку. Відоси такі від 20 до 90 хвилин з дуже глибоким розбором. Там є дуже велика серія, наприклад, про Дюну, яку я люблю. Або є дуже кльова про історію релігії, там про ангелів. Як взагалі виникли ангели, звідки воно походить. Просто 1,5 хвилини, дуже кльово. Класно. Кльовий український контент. Обожнюю. Друга рекомендація – це програма CleanShot. Просто програма для того, щоб робити скріншоти. Але люди роблять просто роками і спеціалізуються на тому, що вони роблять.
Там все, і гіфку записати, і відео записати, і з автоскролом, і регіон, і щоб вас було видно, і щоб вас було не видно, і замилити, і едітор кльовий, і в хмару завантажити, і 2х одразу зробити, і бекграунд покласти, іконки приховати. Все дуже класно. Платна, правда, але я, чесно, купив навіть другий рік був, просто купив, щоб були оновлення. Дуже класно, рекомендую. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.